Розділяємо сирну масу на одну треть та дві треті. В одну треть додаємо дві столові ложки готової макової начинки. Обсушуємо родзинки та додаємо одну столову ложку борошна. В основну масу тіста додаємо три столові ложки кукурудзяного крахмалю. В одну треть сирного тіста з маком додаємо одну столову ложку кукурудзяного крахмалю. В білу масу додаємо обсипані борошном родзинки та перемішуємо. Взбиваємо три білки до тугих піків та додаємо їх до білої сирної маси та маси з маком. Випікаємо одну годину при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Беремо сотейник з товстим дном та висипаємо чотири повні столові ложки цукру. Доливаємо шість столових ложок молока, додаємо сто грамів вершкового масла, додаємо три столові ложки просіяного какао-порошку високої якості, додаємо одну столову ложку рослинної олії. Обливаємо сирник глазур'ю, охолоджуємо та подаємо. Друзі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!